Національна оперета України запрошує на різдвяну новорічну виставу «Різдвяна пошта». Різдвяна пошта – це захоплюючий новорічний детектив. Разом з героями казки ми готуємо листи, що діти надсилали Святому Миколаю з проханням про подарунки. Та побачимо злодіїв, які намагалися пограбувати пошту Святого Миколая. Героїв там троє – Святий Миколай та дві чорні ворони. Святий Миколай одягнений трохи незвично. Спочатку він вийде до нас у ризі, довгий верхній одяг, оздоблений сніжинками, під якою червоний комбінезон із синіми вставками та зірками, такий ще пілоти носять. На голові різдвяний капелюх, теж червоний з білим хутром. А ворони одягнені однаково, у чорні шорти, чорні худі з капюшоном та чорні шапки з дзьобами. Все дійство відбувається в одних декораціях. Ліворуч на сцені крісло-гойдалка, біля якого стоять подарунки. У глибині сцени розвішені білі хмарки та повітряні кулі.